Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нова промгрупа в мережі магазинів А Т Б. Приємного перегляду! Набір для чищення овочів та фруктів. Дошка, ніж для нарізання та ніж для очищення. Ціна шістдесят гривень. Два варіанти кольорів – рожевий або зелений. Підставка для просушування посуду розміром двадцять дев'ять на тридцять сантиметрів. Ціна сорок шість гривень. Два варіанти кольорів – білий або світло-сірий. сорок гривень коштує ємність для сипучих продуктів із кришкою, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Кошик пластиковий об'ємом чотири з половиною літри, ціна п'ятдесят гривень. Кольори в асортименті. Квадратний. Набір контейнерів двісті двадцять дев'ять гривень. п'ять штук різних об'ємів. Сковорідка алюмінієва для млинців діаметром двадцять два сантиметри. Ціна акційна сто сімдесят дев'ять гривень. Ківш алюмінієвий півтори літри об'єм. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. У нас лише з одним зображенням лимонів. сімдесят гривень коштує салатник діаметром трошки більше, ніж дванадцять сантиметрів. Два варіанти кольорів – блакитний або рожевий. Бульйонниця скляна об'ємом п'ятсот мілілітрів коштує шістдесят п'ять гривень. Форма для випікання роз'ємна, два варіанти кольорів – зелений або рожевий. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Ціна такої форми акційна сто сорок дев'ять гривень.
Ніж сто гривень. Довжина двадцять чотири сантиметри. Такий суцільно литий. Ківш, ківш пластиковий об'ємом один літр двісті мілілітрів. Ціна двадцять п'ять гривень. Кольори синій, червоний, зелений, жовтий та фіолетовий. Корзина пластикова для зберігання підвісна. Об'єм півтори літри. Ціна шістдесят одна гривня. Копійочки заокруглюю до більшого. Кольори рожевий, коричневий, зелений, сірий та білий. Таця із принтом дев'яносто гривень. Є овальної форми, два варіанти принтів, або прямокутної форми. Також два варіанти принтів. Фіолетовий або блакитний. п'ятдесят одну гривню коштує помада для губ Color Intense. Ємність для спецій об'ємом сто шістдесят мілілітрів. Ціна сорок гривень. Сама ємність скляна, кришка пластикова. Запальничка п'ятдесят п'ять гривень. Ефірна олія десять мілілітрів сорок гривень. Крем Сила Карпат сто мілілітрів двадцять шість гривень. Набір заколок для волосся три штуки. Є різноманітні кольори. Ціна набору п'ятдесят гривень. шістдесят гривень коштує набір гребінців. Чорний, рожевий та синій колір в асортименті. вісімдесят гривень коштує щітка масажна для тіла. Набір зажимів для пакетів чотири штуки двадцять гривень. Усього три варіанти кольорів. Молочний, рожевий та сірий.
тридцять шість гривень коштує мильниця пластикова. Є у формі листка, синій або салатовий колір. Також є у формі квітки, молочний або сірий колір. вісімдесят п'ять гривень коштує набір валики для чищення і два змінних блоки. сорок гривень серветки для господарських потреб, десять штук від своєї лінії. Лампа із вбудованим акумулятором сто тридцять дев'ять гривень, зарядний пристрій сто гривень. Набір модулів змінних фільтруючих триста двадцять дев'ять гривень. Вішалка-сушарка для шкарпеток двадцять прищіпок, ціна вісімдесят гривень. Три варіанти кольорів: зелений, рожевий, синій. Насадка на змішувач шістдесят гривень. Клеєвий пістолет сто гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень, мультитул чотирнадцять в одному. Набір інструментів десять предметів п'ятдесят гривень. шістдесят п'ять гривень коштує підставка для просушування посуду. Є однотонні або з малюнками. Шкарпетки жіночі, чоловічі сорок п'ять гривень. Кольори в асортименті. Штани жіночі утеплені. Темно-сірий або світлий колір. двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує плед розміром метр сорок на метр вісімдесят. М'ягенький, приємний на дотик. У нас два варіанти кольорів.
Жіночі кімнатні капці. Сірий або рожевий колір, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капці чоловічі кімнатні сто п'ятдесят дев'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі сорок три гривні. Такі шкарпетки жіночі коштують п'ятдесят гривень. Черевики жіночі триста сорок дев'ять гривень. Сірі або чорні. Фарба для волосся Фітолінія тридцять вісім гривень. Флорекс тридцять дев'ять гривень. Нитки для шиття десять кольорів двадцять три гривні. Порошок для чищення зубів тридцять сім гривень. Труси дитячі сто відсотків бавовна, розміри від двадцять восьмого по сорок другий, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір серветок три штуки тридцять чотири гривні. Пряжа для в'язання сто відсотків акрил, двісті двадцять метрів сто грамів шістдесят п'ять гривень. Колготи сто ден сто гривень. сто тридцять дев'ять гривень, колготи сто двадцять ден. Універсальна підставка. Освіжувач повітря автомобільний п'ятдесят гривень. чотири варіанти ароматів. Океан, троянда, лаванда та лимон. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує книга із серії «Улюблені казки». Великі ілюстрації. сто тридцять дев'ять гривень коштують книжки із серії «Скринька казок». Ціна акційна. тридцять п'ять гривень коштує книга із серії «Книжка картонна». Формат А п'ять.
Можна вивчати кольори, алфавіт. сорок п'ять гривень коштує книга із серії «Розвивальні наліпки». Також є за різними тематиками: динозаври, птахи, космос, дикі тварини та світські тварини. Розмальовка сорок гривень. Набір наліпок двадцять п'ять гривень. Книга із серії «Читаємо дітям» двадцять п'ять гривень. Світильник м'який двісті двадцять дев'ять гривень. сімдесят гривень книга. Блокнот із паєтками сто двадцять дев'ять гривень. Такий блокнот коштує шістдесят гривень. Лише рожевого кольору. Ще й ось такий варіант. Тут всередині пересипаються блискітки. Блокнот на застібці сто гривень. Два варіанти кольорів. Чорний або сірий. Також є картина по номерам. Ціни від вісімдесят шість гривень. Салатник п'ять літрів двісті мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.